З дитинства нас навчали вірити у те, що у кожної людини є право на власну думку. Дозвольте розповісти, чим це небезпечно. Якби ваша сестра жила через дорогу від мене, і я побачив би, як 10 хлопців виходять із її дому, цікаво, яка б думка в мене про неї склалася. Можливо, вона викладачка іноземних мов чи балету. Однак те, що кожен має право на свою думку, може бути небезпечно. Пам'ятаю, на самому початку програми з освоєння космосу хтось сказав, політ на місяць буде можливий лише через тисячі років. Хоча та людина могла б сказати, я недостатньо добре знаюся на ракетобудуванні і не все знаю про космічні польоти, тому не можу висловитися на дану тему. Людям дуже складно навчитися казати «я не знаю». Не сприймайте мої слова на віру. Спитайте у будь-якого політика, як запобігти зіткненню автомобілів. Я не знаю. Як збільшити урожаї, щоб їжі вистачило для всіх? Я не знаю. Якого біса вони тоді взагалі знають? Нині наші проблеми не політичні. 100 років тому політика приносила певну користь. Але сьогодні всі наші проблеми технічного характеру. Усе, що в нас є – радіо, телебачення, літаки, транспорт – це технічне рішення. Якби не техніка, на Волзі досі б ходили бурлаки. Саме технологія рухає прогрес. Освітлення, транспорт, підземне водопостачання. Якщо ви вимкнете всі гідроелектростанції і холодильники, всі продукти миттєво зіпсуються. Весь транспорт стане. Дехто заперечує. Жаку, ваша проблема у тому, що ви хочете роздати все людям задарма. Я певен, ви таке чули. Дозвольте трохи розповісти про це задарма. Сьогодні, якщо ви народитеся у технічно розвинутій країні, то отримаєте світло, телефон, пральну машину, авіаперельоти. І вашої заслуги у цьому немає. Ви отримали це задарма, бо народилися тут. Головна біда – бізнесмени. Це вони хочуть задарма, нічого не робити і нічого не вкладати. Так і виходить, що ми живемо у суспільстві хижаків. Якщо ви пом'яли машину, то хтось на ремонті заробить грошей. Якщо у вас болить зуб, стоматолог заробить $1500 за видалення зубного нерва. Отак кожен заробляє гроші на чужих бідах. І коли лікар каже, вам треба видалити нирку, може, йому треба розплатитися за нову машину, а може, нирку справді треба видалити.
Люди кажуть, це довіра, але насправді її не існує. Ми укладаємо і підписуємо контракти, тому що не довіряємо одне одному. Подумайте про це. Ось вам ще одна цікава група – віряни. Вони справді вірять у те, що якийсь хлопець, сидячи на небесах, створив чоловіка і жінку, помістив їх у розкішний сад і, звісно, потім виставив за ворота. І він, до речі, любить усіх і вся. Він викинув їх із прекрасного саду і тепер дивиться на землю, і йому не подобається, як усе влаштовано. Тому він посилає бубонну чуму, від якої гине половина населення планети. І якщо ви не послідовник його вчення, то вічно горітимете в пеклі. Він божевільний? Людина створила Бога за власною подобою. Шмаркач, який злиться і створює потоп. Це не Бог. Це спроба людини зрозуміти, як влаштований світ. Поглянувши на небо, просто скажіть: я не знаю, звідки все це. І не придумуйте небилиць. Неймовірно, що люди у це вірять. Якось до мене підійшов юнак і сказав: «Жаку, ви намагаєтеся покращити світ». А я відповів: це не я хочу покращити світ, це світові потрібне покращення. На що він сказав: моє царство на небесах. А я відповів: ви пам'ятаєте молитву Господню? Нехай буде воля твоя як на небі, так і на землі. Там немає бізнесу, немає приватної власності, грошей, і це слова Ісуса, не я їх придумав. До речі, я не віруючий. А цей вірянин ні чорта не зрозумів із того, що прочитав у Біблії. Коли на шляху євреям трапилося Червоне море, Мойсей підняв посох, і води розступилися, щоб вони змогли перейти на інший бік. Взагалі-то Бог міг би перенести їх туди і не розділяючи води. В янголів є крила, але справжня дивина була б, якби вони літали без них. Люди такі дурні, вони навіть не знають, як створити Бога. Я б хотів виділити головне. Якщо ви не знаєте, що таке ресурсоорієнтована економіка, то це заклик оголосити всі ресурси землі спільним спадком усього людства. Як думаєте, звідки у нас Америка? Ми силою відняли її у мексиканців та іспанців. І, вкравши потрібну нам землю, що, до речі, зробили і інші країни, ми вивісили заповідь «Не кради».
Я не вмію передбачати майбутнє, але знаю, що не потраплю ні на NBC, ні на CBS, ні на інші головні телеканали. На шоу Ларі Кінга я був 4 рази. Він якось спитав мене: «Жаку, що ви думаєте про християнство?» Я відповів: це чудова ідея, чому її не втілюють у життя? Ларі сказав: проблема в тому, що ви все критикуєте. Але насправді це не так. Якось я сказав йому: Ларі, подушка безпеки у вашому авто спереду, але якщо у вас вріжуться збоку, ви проб'єте головою бокове скло, тому подушка має бути зі всіх боків. А він спитав, то чому так не роблять? Мені важко відповісти Ларі. А навіщо війни? Точно не для того, щоб принести демократію в іншу державу. Ми воюємо, щоб забрати нафту чи заради інших переваг цих держав. Ми посилаємо війська не для того, щоб іншим стало краще. Такого не буває у діловому світі. Щоб комусь віддали перевагу безплатно. Діловий світ вам дасть, дожене і ще раз дасть. А тепер я скажу наступне. Життя кожного бізнесмена стане щасливішим за ресурсоорієнтованої економіки. Людям зазвичай важко це зрозуміти, але, як правило, найбагатші люди – бовдури. Один якось прийшов до нас на виставку проекту «Венера» і спитав мене: якщо ви такий розумний, то чому не розбагатіли? Я відповів: якщо ви такий багатий, то чому не порозумнішали? Усі мої ідеї я позичив у людського тіла. Люди думають, що я їх у комунізму перейняв. За комунізму є гроші, банки, армія, флот, класовий розподіл і уряд. У проєкті «Венера» немає нічого такого, нічого спільного з усталеними нині системами. І коли ми перейдемо до питань із залу, я впевнений, що будуть питання. Розпитуйте, поки в мене язик не відвалиться. Забудьте про ввічливість. Якщо маєте питання, ставте. І якщо моя відповідь вас не задовольнить, скажіть, ви не дали відповіді. Не будьте ввічливими. Дякую.